До Дня Незалежності України в Падіюні відкрили виставку творчих робіт під назвою «Закарпаття моє. Ужгород і ужгородці». Поряд з картинами відомих митців краю – роботи вихованців палацу.
Всі ТГ представлені, тому що ПаДіЮН працює як позашкільний заклад на художньо-естетичного напрямку на всю Закарпатську область зі всіма ТГ, тому ви можете побачити різні напрямки роботи зі всієї нашої області.
Впізнавані роботи художників і аматорське мистецтво від дітей. Така колаборація дуже корисна, переконаний художник та фотограф Ярослав Дуленко.
Тут є професійні художники і любителі, і тому це дуже важливо рівень навіть тих професіоналів один біля одного, щоб порівнювати свою майстерність, дивитися, як інші виглядають роботи, і на фоні інших робіт, тобто бачити, аналізувати свої роботи.
Пан Ярослав – пейзажист. Улюблена тема – урбаністичні портрети Ужгорода. Втім, на виставці представив свої рідкісні роботи.
Також я роблю і сюжетні роботи, портрети. Рідко, але я їх теж полюбляю, і зараз я вирішив їх представити. Це такі роботи в народному стилі. Є закарпатські мотиви. Так, я так вирішив, що це буде актуально в даний час.
Рівень виставки високий, каже художник. Є чому повчитися і надихнутися. Юні відвідувачі цю думку поділяють.
Корисно відвідувати, тому що ти пізнаєш свою історію, красоту України.
Тут багато корисного, багато надихаючого.
На виставці представлені також керамічні роботи педагогів та вихованців палацу, а ще експозиція «Збережи скарби рідного краю». Саме вона припала до душі Еміну.
Я тут увидел много красивых картин. Мне больше всего понравилась эта диорама. Она такая большая, прикольная, детализированная. Я хочу сделать тоже что-то подобное.
Виставку організував Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості «ПаДіЮн» спільно з благодійним фондом «Мистецька співдружність сьогодні».
Мені було б дуже приємно, щоб ми нарешті знали, який слід ми залишили в культурі, в економіці Канади, Європи і так далі. От тільки тому я роблю, щоб люди приходили і любувалися тим, і пишалися нацією.
Триватиме виставка до 26 серпня у фоє палацу. Відвідувачі також можуть залишити благодійні внески на підтримку нашої армії, а ще запропонувати свої ідеї для нових арт-просторів у Падіюні.
І ми раді любим акціям, любим ініціативам від всіх, як малечі, так і дорослих.